Вітаю на Новини Лайв. Мене звати Антоніна Карташева. Щойно завершив, завершилася прес-конференція першої леді України Олени Зеленської. Проінформували нас про четвертий саміт перших леді та джентльменів. Озвучили дату, він відбудеться в Україні дванадцятого вересня, а також анонсували тему. І цьогоріч це безпека дітей. Говоритимуть як про фізичну, так і про психологічну безпеку, про безпеку дітей вдома, у школі. І загалом це стосуватиметься і дітей на підконтрольній території, говоритимуть про дітей, яких викрала Росія на своїй території, про дітей, які перебувають в окупації. Перша леді заявила, що вже надіслала запрошення всім своїм колегам по світу, від деяких вже отримали підтвердження, що вони будуть, але жодного прізвища не називали. До цього саміту вони замовили соціологічне дослідження щодо безпеки дітей в Україні, його вже представлять на самому саміті. Більш інформаційних анонсів не було ні щодо людей, ні щодо теми обговорень. Це все, що нам наразі відомо. Перша леді запросила всіх журналістів, щоб приходили на саміт. Ми будемо слідкувати. Тема дійсно важлива, тому це вся інформація, що є. До зустрічі на Новини Лайв, а також до зустрічі на самому саміті дванадцятого вересня.
Тому, коли ми обирали тему четвертого саміту, ми вже підходили до цього не тільки стратегічно, але й тактично, тому що стратегічно ми завжди маємо отримувати увагу світу. Ми маємо бути в полі зору, ми маємо бути на порядку денному наших партнерів, не вивалюватися з нього, особливо на тлі розмов про втому від України, про втому від нашої війни. Ми не можемо цього допустити, тому, а вже ж, тема має бути, щоб Україна була всередині. В той самий час ми не маємо втратити увагу і зацікавленість наших колег, тому тема має бути близька і їм. Ми маємо знайти якусь таку універсальну, близьку для всіх тему, але яка б мала зиск для нас сьогодні в першу чергу. І вже ж безпека дітей, взагалі дитинство – це тема, яка буде гаряча завжди. Поки є діти, поки є дорослі, ми завжди будемо піклуватися про них і завжди будуть, на жаль, проблеми, які ми маємо вирішувати. І вже ж перша і найголовніша тема панелі, яка буде у нас розпочинати наш саміт, нашу цю подію, це буде безпека дітей в військових конфліктах. Так, і це в першу чергу зараз про Україну, але, на жаль, військові конфлікти в світі існують постійно, і в інших країнах також є досвід. Досвід незахищених дітей, досвід депортації, досвід, коли діти гинуть. Права дітей порушуються в кожному військовому конфлікті. Це і Наприклад, зараз Ізраїль і Палестина, це постійні конфлікти в Африці. І ми хочемо, щоб наші партнери ділилися і своїми проблемами. І на кожній панелі ми хочемо мати відповіді. Тобто не просто подискутували, не просто ми поговорили, підняли тему на високий рівень обговорення, але ми хочемо напрацьовувати рішення або політики, які потім можна було гуртом використовувати. А наступна тема – це безпека дітей в родині. Я не буду зараз розкривати ці теми повністю, щоб мої колеги могли додати, але ми розуміємо, що основне середовище, в якому живе дитина, це родина, і там також виникає багато проблем, коли дитина не захищена.